У четвер, 13 лютого, громада Нового Роздолу долучилась до загальноукраїнського страйку. Акцію підтримав Автомайдан міста, а на Майдан Незалежності зійшлися представники майже всіх установ, організацій та підприємств. Розпочався страйк-віче традиційним гімном та спільною молитвою, виголошеною місцевими священиками. Депутат міської ради Анатолій Шалаєв ознайомив присутніх з вимогами страйку.
Ми сьогодні довели, що Новий Розділ не територія, що ми таке місто, що ми повинні і маємо право гідно жити, що ми повинні вимагати, щоб президент був дійсно гарантом Конституції, щоб він гарантував нам право на нормальні умови життя, право на працю, право на комунальні послуги, які нам по кишені. Ми долучилися до всеукраїнського страйку. Що вимагає наш страйк? Ми хочемо, щоб в кожному підприємстві, установі і організації був створений страйковий комітет. Для цього є відповідний протокол, є відповідна процедура цього процесу, яка визнана чинним законодавством. Ми хочемо поставити вимоги від імені страйкового комітету всього Нового Роздолу, до якого можуть війти всі бажаючі, яких делегувала та чи інша організація і установа. І ми приєднуємось до тих вимог, які сьогодні на всіх майданах всієї України ставить перед владою громада, ставить перед владою Майдан.
Перед присутніми виступила голова профспілки освітян Нового Роздолу Алла Верес.
Кожен із нас має бути небайдужим до долі нашої держави і долучитися до акцій протесту, які організовуються по всій Україні. Сьогодні наша влада у Києві має побачити і почути, що Майдан у Києві не єдиний, що Майдан – це вся Україна. Сьогодні мені хочеться сказати, що Януковича ми переможемо, але чи переможемо ми свою байдужість? Ми тішимося, що нас сьогодні багато на Майдані. Але чи всі, хто міг сюди прийти, вийшли сьогодні? Хотілося б, аби всі вулиці були заповнені, аби всі побачили, що ми єдині.
Депутат міської ради Андрій Ковальський, який днями повернувся з Києва, висловив свою думку щодо діяльності правого сектора в Україні.
Вони зайняли крайнє праве крило і проводять справді радикальні дії для того, щоб захистити нас з вами. Говорили це частково заангажовані люди про правий сектор, розказували, що це молоді екстремісти, можливо, між ними є, що, можливо, навіть між ними є вболівальники ультраси пітерського «Зеніту». Тож, товариство, дозвольте мені з цього місця сказати вам правду про тих молодих хлопців, які розміщені на правому поверсі будинку профспілок у Києві. Це ті ж самі частково ультраси, це ті молоді хлопці, Які є українськими націоналістами. Ті, які розуміють, що для них Україна понад все, і вони це довели на вулиці Грушевського. Зрозумійте, що зараз є різні язики, які будуть розказувати, намагатись розколоти парламентську опозицію, позапарламентську опозицію, правий сектор, афганців, самооборону, всіх нас з вами для того, щоб потім поодинці просто знищити. Розумійте, що все, що говориться проти Майдану, проти нашої української революції, це все є провокація і брехня.
Голова міського штабу національного спротиву Володимир Засанський зосередився на тому, чого вимагає Майдан від цієї влади.
Основною вимогою Євромайдану, як я вже говорив, це була європейська інтеграція України. Але колишній уряд Азарова призупинив цю інтеграцію. Але, як ви вже знаєте, після своєї відставки цей дідушка Азаров, який виступав проти Європи і казав, які там погано, як там тяжко нам буде, перше, що зробив, поїхав жити в Австрію до своєї сина. То виходить, що йому в Європу можна, а нашому українському народу в Європі не місце.